Всім привіт! А, зараз дванадцята година ночі. <laughs> Я тільки вклала малюків спати. З ними стало трошки важче. Вони вдень більше хочуть гратися, гулятися, менше сплять. А це як перші мої після виписки влоги було, що я там на чотири години можу кудись поїхати, більше такого немає, такої розкоші більше немає. От, бо вони можуть поспати сорок хвилин, прокинутись, і все, їм треба увага. Тому я вже все прив'язана вже додому <laughs> трохи. Якщо кудись треба там їхати чи йти, то треба відпро-, ну, відпрашувати, щоб хтось посидів з малюками. От. А ще такий момент є, що вони іноді, ну як я стараюсь їхній графік так зробити, щоб він був однаковий у них, щоб вони однаково, ну, в будь-якому випадку одночасно я там змінюю їм підгузки, одночасно їм, їх там годую, от, але оцей момент, коли вони сплять, іноді буває так, що один капризує, другий спить. Або навпаки, потім той засинає, а той, хто спав, починає капризувати, вони починають мінятися отак от. А от є такий момент трошки, от, і теж виходить, що такого вільного часу практично немає. От, можна з ним попрощатися, а далі ще його буде <laughs> менше. От, треба потроху якось звикати, тому що насправді життя дуже так змінилось кардинально. А, і е, треба час, щоб до цього звикнути. Ну, я думаю, що це кожному треба, але я от по собі бачу, що деякі моменти я, наприклад, хочу зробити, чи думаю там щось запланувати собі, а потім виявляється, що це неможливо зробити в той термін, який ти запланував, тобто є обмеження. От, і частіше за все, вільний мій час, він починається десь у нас такі три нічних сна, скажімо так, от, а з дев'яти до час, так, дев'ять, зараз я порахую, а, наприклад, от з дев'яти до часу ночі в мене є, а, або там, якщо ми в десяту погодували, то там до двох ночі у мене є оцей проміжок, оці чотири години, це от єдиний час, коли а, я можу хоч щось зробити. Ну, в плані так повноцінно стати і там зробити, попрацювати чи якісь моменти. А серед дня це дуже важко зробити, бо вночі вони хоча б ту-ту-ту, вони сплять, а більш-менш, от, а вдень, да, вони такі вже. Хоче спати, не хоче спати, коротше, важкувато. А, так що зараз дванадцята година ночі, і то Марко зараз виробився швидко, а Кірочку я вкладала час. Годину її укладала.
От, але вона, слава Богу, умоталась і заснула. І зараз в мене в планах я хочу приготувати котлети, заготовки котлет. Коротше, купила три кілограми фаршу, наліплю зараз котлети, якусь час приготую, якусь час заморожу. От, тому що теж на готування не завжди є час. От, і зараз хочу зробити. А, ще щось хотіла приготувати, на щось мене, коротше, що в мене пам'ять відшибає, що я не можу згадати, що хотіла ще зробити. От, коротше, щось в мене було в планах ще приготувати. Ну, ладно, я почну з котлет, а от, а там, походу, коротше, розберусь, бо не можу згадати, <laughs> що зараз. В, нов... в Новусі я купила три кілограми фаршу. У мене вийшло на шістсот сімдесят, ну, грубо кажучи, шістсот сімдесят п'ять гривень. Я взяла з шпиком. От, буду робити зараз котлети свої улюблені. І, до речі, якщо там в Новусі брати після дев'ятої, то на фарш там двадцять відсотків знижка, здається. От, але, ну, я в день брала, це просто розказую, якщо хтось не знав. От, то іноді беру, да, зі знижкою теж. От, але це я сьогодні в день купляла, то так, от буду зараз крутити. В мене фарш зі шпиком. Це я перебила блендером цибульку, це яблучко. Тут три маленькі цибульки, три середніх яблучка, три яйця, соль, перець. І ще я замочила в молоці батончик. От. Я його також, напевно, переб'ю блендером. Хоча він вже розм'як, так, може і не буду. Ну, побачимо. Фарш готов. Буду робити котлети в паніровці. Зараз вже практично друга година ночі. Покажу вам, що я наготувала за весь цей час, за всі ці дві години. По-перше, я зробила ось котлетки. Так, а далі у нас буде вермишелька. І зробила ще такий салат. Тут пекінська капуста, огірок, кукуруза і майонез. Ось це я наготувала. Так, тут в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять котлет. Так, і ще в мене ось тут котлетки теж я заморозила. Ось тут і там ще знизу трошки. І загалом в мене вийшло десь сорок одна котлета. І, до речі, я згадала, що я ще хотіла приготувати, але я сьогодні не зможу цього зробити, бо я вже дуже сильно втомилась, і нам десь через півгодини треба буде будити малюків на нічне годування. А от тому це, напевно, я вже зроблю завтра, в завтрашній проміжок часу. А, так, десь тут у нас тут все так розкидано. В общем, я купила а, сир, і я хотіла зробити сирники на сніданок нам. А, хотіла їх заморозити, щоб по необхідності я просто брала заморожені і потім їх смажила е, на сковорідці. Вот. І, в общем, я взяла Три пачки — це тридцять сирників в мене мало би вийти. От, але не сьогодні вже. На сьогодні я вже втомилась, насправді я так дуже сильно хочу спати, але ми вчора так якось вийшло випадково, що ми так нормально виспались вночі. В общем, ми якось так вигуляли малюків ввечері дуже гарно. Вони якось погано спали, вони просто останнім часом трошки капризничають, в них якісь там ці стрибки, регреси сну, коротше, всі ці зміни, в них там щось відбувається. І, в общем, вони трошки капризні. І вони, як я казала, трошки вже гірше сплять, і вони так ввечері вийшло, що вони погано поспали. От. Е, на нічний сон ми їх поклали, вони виробились, ми мали їх погодувати е, о п'ятій годині приблизно, ні, не п'ятій, чекайте, о четвертій годині ранку мали погодувати, так, а потім о восьмій. І я поставила будильник, але я до цього погано поспала, я поспала лише десь години три за день, ну так вийшло, не завжди так виходить, але цей раз так вийшло якось. І, в общем, я не почула будильника вночі, а вони якось так вигулялись, і вони дуже міцно спали, що навіть не прокинулись. От, і я прокинулась а, о сьомій з думкою про те, що нам треба годувати їх о восьмій ранку. А я пропустила цей проміжок, коротше, що ми не погодували їх в четвертій. Але зазвичай вони прокидаються, починають кряхтіти, і там щось підхлипувати, ну, схлипувати, так трошки я прокидаюсь, і ми йдемо їсти. А от, а це вони прям проспали десь сім чи вісім годин. Це перший раз так, насправді. А от, і я тільки це зрозуміла сьогодні зранку, що ми пропустили одне годування випадково. А от, але нормально, прокинулись, зробили, як завжди, там всі наші рутинні ранкові справи, погодували малюків і, в принципі, нормально, вони навіть не сильно і плакали, прокинулися дуже з гарним настроєм. От. Так що нормально. Отак. Так що, що, зараз я це все поскладаю а, і буду а, будити малюків на їх нічне годування. От, вночі ми, до речі, їх так дуже лайтово будемо, сильно не, а, не знаю, як підібрати слово, коротше, не тормошимо їх дуже сильно, а, а дуже швидко я міняю підгузок, вони не лежать там по п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, не дихають, не приймають ванни. Вночі а, так, я їх швидко міняю, швидко їх годуємо, поки вони дуже сильно не прокинулись, і кладемо далі. І тоді вони ще сплять десь чотири-п'ять годин, вони можуть ще поспати. От, тому такі в мене справи. Насправді щось сьогодні втомилась. В общем, так. <laughs> Все, всім пока.